Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Мої друзі, мої підписники питають мене, чи все добре зараз з нами, зі мною, з моєю сім'єю. Чому запитую? Тому що в Техасі вже третій день поспіль, третю добу поспіль іде дощ. Часом він отакий, як зараз, ви бачите, ледь помітний. Часом він припускається в добре такі відчувану зливу, але по факту він не припиняється вже третю добу, і це дуже не характерно для Техасу. Насправді є вже досить велика кількість аварій, тому що коли зливи, то складно пересуватися, бо ви нічого не бачите. Просто у вас стіна перед очима. І Богу дякувати тим чемним і розумним водіям, які їдуть перед вами і повністю на аварійці. Дивіться, бачите, дійсно дуже велика кількість води. От, до пів метра вже випало опадів, 20 інчей. 20 інчей – це пів метра вже випало, ну, якби загалом води. Я зараз стою теж під таким невеликим дощем, на мене капає стріх, і просто щоб показати вам, що, ну, біля дому в нас немає нічого такого страшного. Бачите, наші будинки, наш будинок особисто, он він стоїть, якщо йому станеться, його не змило нікуди, нічого, але є поодинокі випадки, коли будинки змивало, тому що Техас дуже специфічний штат, і тут може бути у вас там на одній ділянці може бути якесь катастрофічне явище, а на другій буде світити сонце, нічого страшного не буде. Тобто я вам в цьому відео не покажу нічого такого, знаєте, надприроднього. Ну, он, калюжі, бачите, все, вода кудись тече, і вона потихеньку-потихеньку кудись тікає. Вулиці ще не затопило, Богу дякувати. Але для нашої машини з низькою посадкою, то, в принципі, це вже так би критично. Там, де маленькі кріки, це такі потічки, якщо вони перетинають дороги, то вони можуть вийти з берегів, і там буде стояти знак, що обережно ці потічки вийшли з берегів, тобто dangerous. От, вода стікає, бачите, вода тримається, он там є зливи, вони не забиті, вони чисті. В принципі, тут все виглядає досить таки класно і досить живильно для природи. Бачите, верба радіє цьому дощу, вся зелень забуяла по-новому, наче у квітні чи травні місяці. Все дуже яскраве, зелене, напоєне. З одного боку, з іншого боку, тобто в нас особисто, в моїй сім'ї, поки що все добре.
А з другого боку, я знаю інформацію, що було досить велика кількість аварій. Люди потрапляли в аварії, людей просто, як тут кажуть, floating. Тобто машини пливли, людей зносило. От, це перше. І друге те, що дивіться, бачите, навіть таке гарно воно з цим фонтаном. І друге те, що теж я чула досить таки жахлива інформація, що на березі річки був розташований дитячий табір християнський, і, ну, як би це страшно не звучало, зараз частина дітей, там дівчатка були, і зараз частина тих дівчаток вважається пропавшими безвісти. Тобто ми не знаємо, де ці діти, ніхто не знає, їх розшукують. І у нас в телефонах підключений, ну, тобто це не від нас залежить, майже у всіх, хто тут приїздить на територію Техасу, час від часу включається така сирена, alarm, це як повідомлення про те, що сталося щось екстраординарне. Наприклад, може бути повідомлення про те, що увага, увага, пропала дитина. Насправді пропала дитина не так, це трохи може бути страшно, тому що якщо батьки розлучені і мама або тато взяли дитину до себе за рішенням суду, там на певну кількість годин і вчасно не повернули, друга половина може піти в суд і сказати, що дитина викрадена. І тоді поліція по протоколу має дати такий наказ, і приходить всім на телефони, приходить це сповіщення. Причому, я не знаю, воно якось через спутник, мабуть, що приходить, тому що це навіть не залежить від того, є в тебе на той час мобільна картка мобільного номера чи немає. Я бачила кадри в новинах, де показувало, що були змиті цілі будинки. Але я вам хочу сказати, що мене то здебільшого і не дивує, тому що тут ви бачите такі гарні будинки, навіть наче з цегли зроблені, чи як от наші з каміння, але насправді це не кам'яний будинок, це така обкладена кам'яна плитка. Тобто він не мурований, цей будинок, так само, як той. Він може бути обкладений в одну кирпичинку такою плиткою. Насправді вони не кам'яні. Про будинки я вже розповідала в своїх відео. До мене приходили ті люди, ті коментатори, ті підписники, які були зі мною, згоджувались зі мною, що так, ті будинки побудовані з пір'я і гілочок. Інші кричали, що вам не вистачає бетону. Ну, тобто, завжди у людей різні, як тут кажуть, opinions або думки. Але насправді інколи це не думки, а просто галас. От. Зараз, бачите, дощ не сильний, він іде, він такий проносний. От він досить такий рясненький, але він не сильний. Ну, немає зараз сильного такого дощу, як ви бачите, але він і не зупиняється. І не зупиняється, і на завтра також По прогнозу погоди буде дощ, тому я думаю, що тільки збільшиться кількість опадів ще. Бачила знесені будинки, бачила в новинах прямо аварії на дорогах, сильні accidents. От. З свого боку можу сказати, що бажаю кожній людині be safe. І якщо хто за рулем, то щоб дуже обережно себе вели на дорозі. Але ви знаєте, це неможливо насправді, тому що коли ви їдете в стіні дощу і вас буквально зносить потоки води, реально машину зносять потоки води, то це трошечки стрьомно. Не трошечки, це сильно стрьомно. Ми так їхали позавчора на роботу, і Богу дякувати, що перед нами їхали якісь водії, які просто включали аварійки, і ми бачили в цій стіні води, дощу, ми бачили лише ті аварійки. От, Богу дякувати. І, звичайно, всі рухалися повільно, навіть по скоростним трасам, тому що, ну, це було дуже-дуже небезпечно. Дуже небезпечно для самих себе і дуже небезпечно для решти людей, які на дорозі. Тому така от ситуація. Я дуже всім вдячна за те, що ви мені пишете, за те, що ви питаєте, як справи, за те, що ви переживаєте. Це, ну, не те, що дуже приємно, це дуже по-людськи. І це ще раз доводить те, що ви дійсно мої люди. Ті, хто мене, ну, хвилюється один за одного, так само і я хвилююсь за всіх, хто в Україні. У мене кожен день болить душа, я кожен день прошу Всесвіт про те, щоб це припинилося, людям дати сил, витримки і дати щастя, незважаючи ні на що. Всіх вас обняла, всіх вас поцілувала. З вами я, ваша Ira Texas.